Шановні колеги, шановні друзі, шановні пані і панове, для мене велика честь і велика приємність привітати з ювілеєм представниця компанії «Servier Ukraine». Дійсно, це двадцять п'ять років, які компанія «Servier» працює в Україні, ми працюємо разом. І є що згадати нам, представникам медичної спільноти, нам, ендокринологам, нам, діабетологам, я впевнений, і фахівцям інших спеціальностей в плані нашої спільної роботи з представниками компанії «Servier». Компанія «Servier» завжди підтримувала освітянські заходи. Освітянські заходи націлені на покращення знань наших фахівців в галузі медицини, ну я, звісно, маю на увазі фахівців в галузі ендокринології, на покращення лікування наших пацієнтів, пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, ураження нирок, заходи, в яких приймала участь компанія «Servier» або, правильніше сказати, люди, які працюють в компанії «Servier», працівники, представники компанії «Servier». Ці заходи завжди були дуже добре організовані. Це заходи, які завжди, які було завжди дуже приємно приймати участь. І я абсолютно впевнений, що наступні двадцять п'ять років, і п'ятдесят років, і більше, е, компанія «Servier», звісно, майбутні представники компанії також будуть продовжувати працювати в тому ж стилі. Дуже приємно згадати нашу співпрацю в плані видання спеціальних матеріалів для освіти людей з цукровим діабетом, для освіти пацієнтів з цукровим діабетом. Наша праця, наша співпраця – це дійсно, на мій погляд, приклад. Це приклад дуже вдалого поєднання нашої роботи як лікарів, нашої роботи як науковців і представників компанії. Таким чином, знову дозвольте мені, шановні пані і панове, шановні представники компанії «Servier», привітати вас з цим ювілеєм і побажати подальших успіхів в нашій вже, як ми дуже сподіваємося, мирній Україні. Дякую.